Всім привіт! Я вернулася! Відео разных, разных, класних. Надіюсь, вам мої відео старі, думаю, дивилися. А може, і не дивилися. Чому, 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 чому? Ну, ладно, давайте ще раз прийдемо і все. Добре, давайте виходити з цієї гри. А тепер, тепер, скажіть три слова і як ви провели свої канікули вчора? Файно, погано чи дуже класно? Ми зараз будемо проходити мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, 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 обі. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу, обі. Так, сохраняємось. Ой, я хочу собі якесь лице і якийсь костюм. Костюм і лице я поміняю на отаке. Не можна поміняти? Ну, окей, значить не можна. Не можна. Значить, ми виберемо оце. Вау, вау. Уп, ми такі красуні. Люлі-люлі-люлі. Опа, зараз якийсь паркурчик. Дивимось на котиків. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Тепер мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Вау, красота. Покладіть собі на обложку там, наприклад, обрізати можна. Ой. Ладно, мяу-мяу-мяу-мяу. Котики плачуть, котик веселий. Котик. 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 Э, котик! Я хотіла котики. Ладно, давайте ще раз. Котик. Котик, не котик. Котик. Е, я хочу котиків. Добре, давайте ще раз. Котик, котик. Я до тебе не дотрогувалась. Пуста стіна. Добре. Котик, котик, пуста стіна, пуста стіна. Котик. Я вгадала. А тепер можете покласти на заставку котика. Я почекаю.
Або як спригаю по котикам. Оп. Ой, напевно, довго ще. Ой. Ля-ля-ля. Я, я включу відео, коли буде вже все. У, ми піднялися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, я, я на останньому. Хм. Ну, ігра не засчита... не засчитає, що я прийшла. Ой, я просто доторкнулася. Можете на заставку покласти таке красиве небо. Хі. Яке я зробила. Ой, отак. Так, ще раз. Ще раз. Оп, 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 оп. Та ми навіть не дотронулись. Поставити на заставочку це дуже красненько. Ура! Я прийшла. Та я навіть не дотронулася. Золотая ночь. Золота ніч. Чи як там? Раз, два. Та я навіть не дотронулась. Ладно, зараз буде точно. Зараз я точно не кокну. Ось. Ладно, кокнусь. Ще раз. Раз. Два. Три. Чотири. Чотири. Котики мене підводять. Я хочу прийти з ними, а вони тун-тун-тун-тун-тун сагур. Тун-тун. Ой. Я не дотрогуюсь, а вернуся, коли дороблю. Це, напевно, прийде сто років. Я пройшла і пройшло один рік. Так. А там, а я ще точку не зробила, кстати. Коли вже точка? Тут ще нема точки. Якщо я кокнуся, то мені знову треба буде проходити той парку. А. Я зараз знову буду проходити Мяу-мяу. Ребяточки. Я думаю, це прийде знов сто років. Я коли все повністю прийду, туди почну відео. Це, напевно, буде вічність. Хоч би не кокнутись.
Я пройшла! Юпі! Е, і що? А, ху, ребятульки, мені дали цю фігню, і я прийшла то клас. Піду. Так, уп, уп. Це дуже класно, що я це отримала. Мені навіть тут нічого не потрібно. Тук-тук-тук-тук-тук. Ой-ой-ой, а тут що? А, о, тут дуже легко проходити. Ой. Раз, може аж два пройти. Сюди. Сюди. Котик Сігма. Так, ну я дострибну ж, так? Я зараз це обі просто пройду з легкістю. Три. Тут я пройду так. Тут я пройду чотири. І тут я пройду сюди. М, зараз перевіримо, чи це правда. Правда. Хтось не додумався це пройти. А в кінці відео покажу, як називається обі, якщо хтось не побачив. Якщо хтось побачив, то о, тоді просто можете подивитися, убедитися ще раз, що це та гра. Можете написати обі котик або котик обі. Що завгодно, що хочете. Так, сюди, сюди, сюди. Оп. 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 Ух. Оп. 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 Тепер так, тепер так. Тепер рожи котика. Оп. Оп. Скільки я вже пройшла? Проста людина би це пройшла за три години. Жартую. Максимум тут пройти десь на п'ятнадцять, двадцять або півгодини хвилин. Ну, півгодини, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин пройти це. Тому що це занадто легко. Може, якщо падати, то цілу годину. Зараз буде стоп-кадр, і я опинюся от там біля оцих зелених прудів. Ой, ну, на прудів оцих.
Для вас це секунда, для мене це вічність. Вбити у реальності. Для мене це пройшла одна секунда, реально. Так, тепер я опинюся на оцих білих штуках за одну секунду. Давай, перевіряй. Раз, два, три. Тут одна проблемочка. І я не прийшла. Так, добре. Мяу-мяу. Чи це я стрибаю, чи це воно мене підстрибнуло? Так, добре, зараз на пулі-пулі-пулі. Я зараз. Оп, чекайте. Ну, зараз для вас, для мене це, це пройде вічність, а для вас одна секунда, і я пройду усе. Перевіряйте. Це працює реально. Раз, два. Працює, перевіряйте. Я уже тут. Угадайте зараз, де я. Угадайте, де я. Угадайте, де я. Угадайте, де я. Я пройшла. Бум-бум-бум-бум-бум. Я пройшла і попала нікуди, не знати куди. А. Мяу-мяу-мяу-мяу, віддай мені награду. Ага. Типа, а прикиньте, якщо зробити отак. Ми, значить, йдемо от сюди, правильно? І ми могли зробити вот так от. Ой, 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 я не хочу падати. Ой. Ну, коротше, десь типа того. Ну, ладно, ковёр самолёт, і я зараз. У-у-у. Ми прийшли, мяу-мяу-мяу-мяу. А ви не забудьте підписатися на мій канал. Ну і нові відео будуть виходити не по один день, а по Тіктоці дізнаєтесь. В Тіктоці я буду знімати кожен, кожен день відео. Мій Тікток, е, мій пес Купер. Буду дуже сильно вас чекати. Всім, всім, всім не бувай, а пока. Або, або зараз буде бувай. Почекайте. Ти що ж чекати? Прийде одна секунда хіба. Ну, ви були на каналі Соломійка. Всім пока-пока. Соломійка, Вероніка. І всім па-па.